Привіт, друзі! По-перше, вітаю вас з Різдвом та прийдешнім Новим роком. По-друге, вирішив теж попробувати удачу, хоча багато хто говорить, що в цьому році новорічні коробки ну прям дуже погані. Але я купив сімдесят п'ять коробок і зараз будемо пробувати їх відкривати. Тому побажайте мені удачі і погнали відкривати. І так, перша коробочка. Погнали. Ну, ясно. Воно так відкриває, що наче має випасти от синя, але не синя. Добре, погнали далі. Ясно. О! Давай танк. Та йди ти в гузно. О боже, вони на три де обвіси зробили теж синє. То капець. Ой. Треба піти якогось магнію випити чи що, перед тим, як їх відкривати. Давайте далі. п'ятсот золота. Ну, хоч золото наберу нормально. Буде на майбутні трейд-іни і всяке таке. Ясно. Не пам'ятаю, в кого дивився відос, що тупо всі танки вибивав тіп з гаранта. Надіюсь, мене таке не жде. Ну, але з іншої сторони, у нас сімдесят п'ять коробок, тому ми по-любому один танчик якийсь заберемо. Але хотілося б більше.
п'ятсот золота. Щось думаю, що буде прямо з гаранта перший танк. Синя. Давай танк, будь ласка. Ой. Так і хочеться заматюкатися на то все. Ну, в принципі, танк випав. Добре, погнали далі. Ну, що я кажу? Ще один танчик, ну. Файно є, ні? О, ще один супертанк. Та ти що? Ну, хоч нафармлю трохи. Нічого собі, сімсот п'ятдесят. Сильно. тисяча двісті п'ятдесят. Ні, ну так то солідно золота насипає насправді.
Ще якась бідна коробка. Ой. Ну точно з гаранта впаде, ні? <clears throat> О, ще один танк. Дивись, які танків на трас вже. А я сі плачу тут. На. Ні, що-що, а золота буде багато. Да. Що, точно прям з гаранта випаде? Виходить, що так. О, ще один танк. Ти диви. Файно сипе, ні? Давай! Будь ласка, танк. Танк. Не з гаранта.
Це що? Хорош, прям, прям хорош. Імба сразу. Отак от. На тобі. І ще й коробки залишилися. Все. Ну, там далі нема що відкривати, це топ-танчик. Ще б ягу ще забрати, взагалі було б супер. Фух. Не дарма потрачені гроші. Не дарма. Погнали далі. Та ти що? Все, сьогодні просто цілий день на ньому граю. Можливо, навіть стрім зроблю. Побачу по настрою. Ще тридцять чотири маємо. Ідеально. Погнали. Опана. О, о, ще й золотішка за них дали. А, то не зря ці малявки нам випадали. Зараз будемо золото з них трусити. Чук-чук і золото. О, то золото взагалі буде дофіга. І золотішка. Супер. Ще один танчик. Давай ще один танчик. Та йди ти в гузно. Настрашив мене. Це на що це? На черфутюра, та? Ну, в мене хоч є черфутюр. Так, відкриваємо цю коробочку. І так, ми і так вже взяли, що хотіли, тому давайте будемо зразу відкривати по п'ять штук. Щоб довго не тягнути цю резину.
І зразу синя. Будь ласка, танк, я вас прошу. Ну, танк випав. За нього золотішко утримали. Яка арта? Це ще й на дев'ятий level. Та ну. О боже. Надіюсь, стилі якраз випали, вони другий раз не випадають, правильно ж? Надіюсь, що так. Ну, золото, як бачите, нормально так. Погнали. Давай вже цього разу танчик, будь ласка, танчик, ягу мені. Та йди ти в баню на торта. Нема нервів на то. Ой, черепаха, аха, аха. Аж зразу два стиля. О, а цей на шкоду, до речі, прикольний стиль. Ну. Да, нічого. Золото. Ну що, п'ять, просто доб'ємо по одній. Та й, та й будемо закруглятися з тим. Вже доволі непогано нам випало насправді. Б З Т сімдесят. Імба нинішнього рандома.
Танчик, будь ласка. Танчик! Шебеягу! Що це? От не знаю, ніби, ніби нормальний, ні? Чи, чи фігня повна? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І знов синя, давай, ні? Ні. Ну, скажу так, н- непогано впало, досить непогано впало. Давайте глянемо статистику, мені аж самому цікаво. І так, нам впало тринадцять машин. Ну, з них Б З Т, що прям топчик. Оцей Project Louis, я не знаю, що за танк. Перевіримо. Ну і купа всякого дрібного лайна нападала. Добре, що хоч за них компенсацію давали. Це, це плюс. сім три ді обвісів. Ну, типу, норм. двадцять дев'ять сімсот золота. Прям топ. Мені цього золота реально вистачить, не знаю, на всякі там трейд-іни і в подальшому, і на різну-різну бурду. Ну, іграшки, прикраси, це таке собі, то все не цікаво. п'ять і п'ять мільйонів кредитів випало, тридцять два дня прем-аккаунта. І випало в нас чотири три ді стиля. З них, в принципі, на везеху, так як я на ній граю, топ стиль. На Чарфутюрі рідко буває граю, тому теж норм. Ну, арта, ну не знаю, чи я буду взагалі на дев'ятці американки грати, ну, такое, так само, як і на тортові. Ну, але як є. Ну, випадіння, як на мене, просто ідеальне було. З сімдесяти п'яти коробок два танчика. Перший — це взагалі топ, другий перевіримо, подивимося, але не знаю, чи я, я на ЛТшках не дуже люблю грати, тому чи я ним в захваті, не скажу, ліпше б яга випала. Якось так. Тому дякую всім за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Якщо хочете, можете підтримати канал фінансово. Посилання на Донателло буде в описі під цим відео. Усім гарних, мирних та тихих свят, па-па і бережіть себе!